Так, дякую, що ви з нами залишаєтеся. Отже, продовжуємо працювати виключно у прямому ефірі. Середа, 19 листопада. Одразу коротко зазначу, завтра, 20 листопада, відбудеться засідання Київської міської ради. Це продовження засідання від 13 листопада, тому на телеканалі «Київ» завтра, 10 години ранку, пряма трансляція. Якщо є бажання, будь ласка, спостерігайте, дивіться, як будуть приймати рішення наші обранці. У цій же годині ми спілкуємося з депутатом Київської міської ради. Сьогодні ви матимете змогу. Я вже почала анонсувати сьогоднішнього гостя ще з вчорашнього дня, адже протягом минулих двох тижнів у нас щоефіру виникали подібні запитання стосовно ліків. Тому сьогодні піднімаємо цю вкрай важливу тему. Також говоримо про рішення, які були прийняті на попередніх сесіях, про те, що буде відбуватися завтра. У нас у студії я дуже рада вітати Юрія Крикунова, депутата Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», голова постійної комісії Київради з питань охорони здоров'я та соціального захисту. Будь ласка, нам кілька днів тому телефонувала додзвонювачка з приводу і гемодіалізу, з приводу інсуліну. Якщо ви нас зараз бачите, ми готові будемо і ваші, ну, всі дзвінки приймати, але дуже хочеться, щоб ви сьогодні напряму, тому що ви просили запросити пана Крикунова. Сьогодні виконуємо, тому, будь ласка, 223 09 71. Юрію, рада бачити.
Навзаєм.
Але у вас зараз велика кількість питань, і це правда, тому що, знаєте, так, я розумію, коли там є питання гарячої води, відсутність або відсутність опалення, люди без цього некомфортно, але, вибачте, можуть жити.
Є що робити.
А є питання, які є вкрай, ну, не те, що це секунди. І я так розумію, що ви в цьому зараз занурені, намагаєтесь вирішити, наскільки це реально зараз теж ми з вами будемо говорити. Давайте одразу, тому що ви так детально спостерігали за нашими новинами, і сьогодні відбулося засідання уряду, було звернення Віталія Кличка, але я наскільки розумію, що там, де він зазначив, що мер має бігати і, ну, благати навіть, хоча це неправильно, і ми це розуміємо. Місто заробляє кошти, але її 50% забирають. Є інформація, навіть не вже підтверджена, що хочуть ще більше забирати міста, так? 80 навіть говорили, чи податок на доходи фізичних осіб навіть хочуть 80-75 забирати.
Я про це ще не чув.
І, чесно кажучи, одразу хочеться запитати, і як же жити місту, от правда.
Ну,
Зараз важка ситуація. Не будемо говорити, поки не прийнято рішення, я маю на увазі щодо збільшення, але як бути в даній ситуації? Для вас важливо було сьогодні це почути, цю інформацію, так?
дуже важливо. Ви розумієте, ситуація насправді вона, ну, знаєте, от іноді кажуть, а у вас є то-то? Мы говорим, нет.
Угу.
А если поискать? И тогда нет. Ну, а если очень надо? Вот вы знаете, у нас не то, что вот если очень надо, у нас немає взагалі. Немає чого, у нас немає грошей, у нас немає ліків.
Угу.
У нас страшна ситуація з київським бюджетом. На сьогоднішній момент він нульовий. На сьогоднішній момент ну, в Києва нема коштів. Якщо говорити про медицину, нагальна потреба. Ми не кажемо про те, що було передбачено бюджетом, ми не кажемо про потребу мінімальну.
Угу.
Ми кажемо про нагальну потребу, щоб вижити. Вона складає за різними оцінками від 101 до 105 мільйонів гривень.
Що це є? Це гроші, в тому числі, от в цих 100, будемо казати, 100 з чимось мільйонів, 46 мільйонів, які ми вже заборгували постачальникам ліків.
Вже заборгували.
Да, це вже наш борг. Ми винні вже 46 мільйонів, в тому числі інсуліни, в тому числі гемодіаліз. Зараз про гемодіаліз кажуть кожен день. Що відбувається? Нам вже відпустили в борг на 18,7 мільйонів гривень ліків для, ну, тих, хто потребує гемодіалізу.
Угу.
Тобто, і зараз вони вже кажуть, ми не можемо вам більше відпускати в борг. Ну, хай ми там ще на день-два домовились, але борг же ж не зменшився, він тільки збільшився.
Угу.
Тому сьогодні наш мер вимушений був іти в Кабмін і, вибачте, як жебрак випрошувати кошти. Да? Він просить, там, дайте там, ну, хоча б мільярд, бо, ну, без нього, ну, труба. Я не кажу про те, що не передбачені зарплати на грудень для працівників медичної сфери. 50 тисяч людей. На сесії Київради, я мушу процитувати, виступав директор департаменту Михайло Ригін, я його буквально процитую.
Угу.
Ми всі були свідками мусорної люстрації. Люди, вона нам покажеться святим Божим, якщо у нас почнеться, вибачте, люстрація в гробах. Ну, не сьогодні, завтра люди можуть почати вмирати. З одного боку, з іншого боку, напруження в середовищі медичних працівників таке, що вони готові виходити, вони дуже терплячі. Ви знаєте, як вони себе поводили і на Майдані, і всюди, але зараз вони кажуть, ну слухай, наскільки можна. А це 50 тисяч людей плюс члени сімей. Що буде, якщо вони вийдуть палити шини? Або шприци? Ну, що це буде? Тобто, жах. А чому з бюджету міста Києва вилучають податок на доходи фізичних осіб? Київ – єдине місто, з якого це вилучають. У нас забирають 9 мільярдів, наша нестача 1,7. То слухайте, ну віддайте 1,7. Ми розуміємо, що проблема. Розуміємо, що ми воюємо. Все розуміємо. Ну щось дайте, бо ну завтра люди почнуть вмирати. Ось така страшна ситуація.
Слухайте, ну критична ситуація, правда, і це нонсенс, тому що нам по раз по раз дійсно телефонують, це ж не те, що я вигадала, це можна по прямих ефірах перевірити.
Ситуація критична.
Люди без інсуліну, без гемодіалізу. Це я, чесно...
Ну, по інсуліну переб'ю. Тут легеньке чудо зробили знов-таки наші...
Так, давайте, що щось... Давайте.
От часто ругають, знаєте, весь час сварять медиків, весь час. От то вони не так робили, то не так. Тим не менш, наша адміністрація, Департамент охорони здоров'я, я не знаю, як він це зробив, це, мабуть, їх секрети, вони знають якісь чарівні слова, але до кінця року на складах Київського департаменту охорони здоров'я закуплені, ну, завезені інсуліни до кінця року.
Угу. Так. Угу.
Тобто інсулінозалежні люди до кінця року все будуть отримати. Зараз, якщо десь хтось ще щось не отримає, це виключно проблема доставки цих, бо логістика, да, але вже є, принаймні ці люди не будуть вмирати.
Логістики вже так, я розумію. Угу.
А от всі інші, да, знову в борг, знову якось, під чесне слово, позичили очі в сірка, десь взяли.
Слухайте, вже добре, так?
А от інше питання, я не знаю, нема чим годувати, нема нічого в лікарнях. Це правда.
Слухайте, ну сумно, але про це треба говорити. Зараз ми можемо з вами сказати, що все добре, що все є, але насправді це ж не так і це нонсенс.
Да, про це треба говорити. Ні-ні-ні.
Нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі, прошу.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Алло.
Так, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день. Мое имя Осейкова Лора Адольфовна. У меня такой вопрос. Я гражданка Германии. Мы приехали сюда в 2007 году.
Так.
Пенсию мне начислили. Я бывший медицинский работник, работала в Тирасполе, а сын наш живет в Киеве. И мы переехали, мы уехали в Германию во время войны, такая, как сейчас здесь есть. И пожили там 15 лет, заработали на квартиру и переехали сюда. У меня вопрос.
Да.
Пенсию мне начислили почти за 38 лет 1134. Несмотря на то, что я старшей медсестрой поликлиники работала и работала 10,5 часов в день. Здесь начислили по сложившимся обстоятельствам в 2007 году по средней заработной плате 938 или 9, у меня нет этой бумаги.
Так, ми зрозуміли, дали вам можливість висловитися. Давайте далі, будь ласка, одразу телефонуйте і дуже швиденько там розповідайте свою історію, щоб ми одразу давали вас в ефір. Дякуємо. Ну, така ситуація.
Коментуємо.
Будь ласка, запрошу.
Ну, я розумію, що пенсія дуже, вона дуже мала, да?
Я теж не можу.
Вона фактично за межою жебракування, але що зробити? Це загальна ситуація, у нас такі пенсії. Ну, вони у нас такі. Ну, тим більше тут є певні питання, там, син Придністров'я, наскільки я зрозумів, да? Вони в Германії, там заробили на квартиру.
Ну,
Ну, тобто тут треба звертатися до органів соціальної опіки, хай перепровірять, як нарахована пенсія.
так.
Якщо вона нарахована правильно, то тут нічого не зміниш.
В управління пенсійного фонду зверніться в районі, де ви зараз мешкаєте.
Так.
Тут просто, ну, ми... Це зрозуміле питання, щоб ви зараз не подумали, що хочемо вас відсуратися від нього. Але просто, ну, воно типове для кожної родини.
Ну, воно загальне.
От повірте, тому я не знаю, що вам сказати.
Так.
Тим паче, дійсно, є, напевно, що якісь аспекти, зокрема, скільки тут сплачували в наш бюджет, це теж важливо, коли, ну, 223 09 71, будь ласка, далі, якщо сталося там з ліками проблема, ще щось.
Так, це теж важливо.
Отакі питання зараз готові будемо приймати. Так, з інсуліном, я так розумію, до 1 січня ситуація більш-менш може так.
Да. Закуплені. Так. Згідно з електронними реєстрами, да, можна заспокоїти людей, інсуліни в нас є.
Угу.
Ну, от вони є, вони на складах.
Угу. А що буде з 1 січня? Я, вибачте, що так наперед думаю, бо я хочу...
Правильно робите.
Я чому хочу? Я завжди тут депутати, коли приходять, і коли є можливість там спілкуватися із заступниками Віталія Кличка, хочеться, щоб в попередніх владах були кілька великих проблем. І одна з них – це ми ніколи не працювали на випередження. В будь-якому питанні.
Ми не,
Ну, правда, це так було.
да, і не спілкувалися.
Ми якось, знаєте, звикли, Ну, може, сніг не піде, вибачте, то може не треба буде купувати снігоприбиральну техніку. А можливо, в нас там те не станеться, в нас, можливо, не заліта. Навіщо там прибирати, навіщо чистити в нас все, куди зливається вода? Я вибачаю, що я так говорю, але це так і є.
Ні, ви правильно кажете.
І не дуже хочеться, щоб прийшло 1 січня, а ми з вами знову зустрінемося в цій студії вже 10-го після свят, а ви знову скажете, ну, ми ж, слава Богу, листопад, грудень пережили з цим питанням, зараз знов проблема.
А я б ховав очі, да?
Я просто хочу для цього це питаю, щоб я, знаєте, бо ви дуже, коли ви сказали про люстрацію в гробах, ну, чесно кажучи, це страшно, правда.
Страшно.
Тому я хочу, що далі?
Страшно.
Зараз взагалі якісь думки з цього приводу, якісь реалізація, механізм, щось проговорюється, щось реалізовується в цьому плані.
Насправді так. Тут треба віддати належне заступнику Віталія Володимировича Михайлу Радуцькому.
Угу.
Він таким, знаєте, впрягся, став локомотивом і преплуга, що називається.
Угу.
У нас є всі сподівання вважати, що з 1 січня в Києві в межах експерименту, затвердженого Кабінетом міністрів, це давно було вже, але Київ – це місто, де можна проводити експеримент в цій галузі, що буде запроваджена справжня медична реформа, яка включатиме в себе і страхову медицину, залучаючи муніципальну страхову компанію, і механізми реімбурсації для інсулінозалежних, і можливо, реформування з точки зору оптимізації взагалі системи охорони здоров'я.
Угу. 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 О, угу.
Тобто я не виключаю, до певної міри це анонсую, що з 1 січня, можливо, в нас не буде районних управлінь охорони здоров'я.
Так.
Все це буде підпорядковано напряму департаменту.
Угу.
Ми сподіваємося, що вивільниться значна кількість приміщень. Ну, якщо оптимізувати ситуацію, взагалі поміняти підхід. Розумієте, у нас сьогодні діє система Сімашка.
Угу.
З 1920 року її не переінакшували.
Угу.
Я думаю, що вже пора щось робити модернізацію. Треба перестати, це ганебна практика, коли ми оплачуємо койкомісце. Ну, бо коли ми оплачуємо лікарю койкомісце, у нього одно єдине бажання – збільшити кількість койкомісць. Це нормально.
А, ну це логічно.
Це логічно.
Я розумію тут лікарів, ну правда.
Якщо ми будемо оплачувати медичну послугу, то тоді ми зрозуміємо, що ми значну кількість коштів, навіть сьогодні, коли їх нема, ми їх витрачаємо, плануємо витратити нераціонально.
А, ось так. Угу.
Треба, мабуть, перестати ховати голову в пісок і розповідати, що у нас безплатна медицина. Бо ось якщо вона безкоштовна медицина, да, то хтось її все одно сплачує. Ну, це правда. Треба, ну, гіпотетично бюджет, так? Але бюджет міста в сьогоднішніх обставинах і, мабуть, бюджет України в цілому не спроможен повністю задовольнити ці потреби. Ми бачимо, яка криза в грошах. Значить, можливо, треба ввести якісь розцінки, забезпечити якийсь мінімум, який держава гарантує, в першу чергу, соціально незахищеним, якийсь мінімум тим, хто може себе, ну, сам обслуговувати, тобто щось їм компенсуємо, інше доплачуйте. Я розумію, це непопулярні кроки, але в іншому сенсі у нас просто перестане існувати медицина. У нас сьогодні медицина, тими ж термінами медичними, вона вже навіть не у важкому стані. Вона зараз в стані клінічної смерті. Це правда. Київська медицина. Щось треба робити.
Ми сподіваємося, що зараз цей реанімопакет, який ми збираємося ввести, дозволить з 1 січня сказати, що медицина працює по-новому.
Угу.
Маю сподівання.
Так, в нас є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Будьте ласкаві. Значить, в зв'язку з тим, що у нас таке становище з коштами в медицині, то я вважаю, треба знову повернутися до приватних стоянок по вулицях міст.
Так.
І щоб гроші, які сплачують автомобілісти, щоб вони йшли безпосередньо в державну казну, а не в кармани чиновників.
Так.
Не державного.
І за це треба сурово братися. Копійка мільйони, мільярди береже кожен день.
Ні, ви абсолютно правильно, тільки міський бюджет, так.
В цілому правда. Міський бюджет, так.
Тут і не тільки парковки, тут, може, вже якось з мафами повністю, якщо вирішать, так, до кінця.
Тут не тільки паркування, це малі архітектурні форми, ліцензування, дуже багато питань. В тому числі врахувати ті парковки, які так звані нічне паркування, яке дуже часто густо на комунальних закладах, але в приватній кишені.
Угу.
Так, з цим треба розбиратися і треба віддати належне. Віталій Володимирович Кличко цьому приділяє дуже багато уваги. Зараз я дуже сподіваюся, що сигнали, які ми даємо зверху, ми начебто вже порозставляли інші кадри, вже там поміняли, все утрусили.
Угу.
Я сподіваюся, що сигнали вже будуть доходити донизу, так само і тепер гроші будуть доходити знизу до верху. Бо раніше вони осідали у молодих, фізично міцних хлопчиків, да, які сходили, збирали ці гроші під універмагами. Ну, ми всі з цим стикалися.
Ну, та тут так, як сказав додзвонювач, правильно.
А куди вони дівалися, ми не знаємо.
Ніхто не знає.
Ніхто не знає, да.
Але хороша ваша, ну, ви молодці. Бачите, кияни, ну, всі все розуміють. Я маю на увазі, хоча б розуміють, як це може бути. Ні, не треба там вишукувати, правда, а де ж взяти кошти.
Абсолютно.
І так от хороший вислів був, копієчка і гривня вона береже.
Копієчка, так.
Так, ми далі готові будемо приймати. Є додзвонювач, прошу, я ще такі сподівання на аукціони земельні мала. Ну, подивимося, зараз поговоримо.
Працює ситуація.
Да? Зараз трошки ви нагадаєте, яка ситуація. Говоріть, ви в ефірі.